Що я планую зробити зі своїм обличчям до 30 років? Ой, зараз налетять всі ті, хто каже, натуральність це топ, але повірте, ви зі своїми зморшками будете за 20 років подобатися хіба собі. І то сумнівно. В свої 29 років я зробила зі своїм тілом доволі мало речей, хоча насправді хотілося б набагато більше. Дайте тільки гроші. З чого я почала? В першу чергу з 25 років я колю собі ботокс. Я знайшла неймовірного косметолога, з якою я вже майже 10 років, і будь у мене на то гроші раніше, я би йшла вже з 18 років, чесно. З моєю активною мімікою це must have. І це круте рішення для заморожування саме активних зморшок. Ні, ботокс нічого не робить з вашим тілом, крім як заморожує старіння. Тому, коли я бачу коментар по типу «О, вона вся в ботоксі», оченята закочуються самостійно. Також у мене була невеличка асиметрія верхньої губи, тому я зробила їх трохи більш рівними і більш пухкими. Так мені подобається більше, ніж коли це було колись. Це от крінж. Також я трохи підколола собі підборіддя для того, щоб прибрати kid face. Тому що моє обличчя і так виглядало доволі молодо, і проблема була не в цьому, звісно, а в невеличкій асиметрії. Я зробила гостріше підборіддя і перестала через це страждати. Звісно, я роблю і чистки, і пілінги, і навіть пробувала біоревіталізацію, але поки на цьому все. Та я планую ще трохи зміну собі. До речі, якби була якась процедура по зменшенню щік, я би це зробила, бо мені не подобаються мої щоки. І моя навісша повіка, я би її теж підрізала або підтягнула. Знаю, що є така операція, хочу її. Так, змін мене чекає багато, але я роблю це для себе і вважаю це нормою.